У понеділок, 17 липня, Сумщина попрощалась із хоробрим солдатом Олексієм Вознюком, який загинув у бою за нашу батьківщину 7 липня на Донецькому напрямку.
Сьогодні ховаємо нашого побратима Олексія, який з перших днів, не дивлячись на те, що він не військовий, а воїн по духу, став на захист нашої батьківщини. Спочатку робив роботу свою тяжку в складі ДФТГ, не дивився ні на що, брав і робив. Не тому, що він вміє, а тому, що мусить, розбирався з усім, і йшов, і працював. І тримав обороноздатність підрозділу своїми виконанням своїх функціональних обов'язків. На жаль, після основних заходів, які відбулися перше повномасштабне вторгнення, функція трошечки добровольця формування відійшла, і він пішов до лав Збройних сил, де і загинув як герой, знаючи, на що йде, несучи на собі тяжку ношу. Сьогодні, верніше, 7 числа він загинув. Загинув як герой, знаючи, куди йде. Не дивлячись ні на що, він виконав до кінця свій обов'язок і загинув як герой, справжній воїн. Велика шана, велика втрата для родини, величезна втрата для держави, але на таких, як він, кується і наша перемога, і виживає наша держава. Тому вічна пам'ять, слава Україні!
Служили разом. Нормальний бойовий товариш. Помогти міг в будь-яку секунду. Жаль, що такі молоді уходять. Мог піддержати, підсказати, міг запитання. Молодець.
Хороброму воїну назавжди залишиться 48 років. Провести в останню путь захисника нашої держави, який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії за покликом серця боронив суверенітет та територіальну цілісність України, прийшли його рідні, друзі, бойові побратими та знайомі.
Перших днів він був в теробороні, допомагав в організації і в захисті міста нашого. Потім працював в воєнкоматі, ну а потім пішов на фронт.
Олексій пішов спочатку добровольцем, в добровольче формування. Ми з ним були з самого, ну, спочатку формування самих, він зброярем був. А потім це, ну, гарна людина була. В березні пішов до військкомата в ЗСУ. Ну, ось, і десь в середині квітня, ні, не квітня, вибачаюсь, в травні їх відправили туди, на передову. Ось.
Вчора нам повідомили, що загинув. Ми з ним прослужили скільки? Більше року. Разом прослужили тут. Гарна була людина.
Панахиду за загиблим захисником України відслужили в Сумах у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще молимо за спокій душ спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя України Олексія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
У Олексія Вознюка залишились дружина та 15-річний син. Рідні, близькі та бойові побратими назавжди запам'ятають мужнього захисника України як світлу, добру, відповідальну і надійну людину, справжнього патріота своєї країни.
В теробороне был, проявил себя как настоящим. Ну, и все ответственно выполнял. Все, что просилось, все, что надо, требовалось от него, он все делал, выполнял. Настоящий, искренний, человечный, настоящий герой. Это все про Алексея.
Чудовий був товариш. Служили разом. Отака доля случилась, що залишив нас на цьому світі. Вічна йому пам'ять, хвала. Дякуємо, як кажуть, низький уклін від всіх нас.
Відважного воїна-оборонця, старшого солдата Олексія Вознюка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.